У нас внутрішні зміни відбуваються. Умєров своїх заступників декількох звільнив. А що буде далі? Можливо, і Умєров піде. Ми з вами минулого разу говорили про Буданова, що його чекає е, якась зміна посади.
Можливо.
Умєрова теж чекає щось таке?
Так, і я, ви знаєте, я при, я от пригадую, коли ще Умєрова тільки но призначили, і ми розглядали питання, ну, тобто, чому призначили, е, навіщо там і все таке. Мені він йшов тоді от дійсно як такий кризис-менеджер, знаєте, коли прийшла людина, яка знає, як поводитися з певними елементами в політиці, або там як, е, якими методами і алгоритмами впливати на ті чи інші процеси, е, прийде, наведе якийсь лад, ну тобто змінить якусь структуру, змінить якісь процеси і відійде. Ну тож Умєров мені постійно йшов як людина, яка, знаєте, от ривково приходить і от прийшла, навела лад і пішла. Ну, тобто така, знаєте, як на аутсорсі, скажімо. Ну, не так, не зовсім, але все ж таки як локальні якісь процеси він буде м, е, контролювати і керувати ними. Е, Стосовно Буданова, ще в двадцять третьому, на початку, наскільки я пам'ятаю, двадцять третього року, мені показували, що в нього буде зміна в кар'єрі, і зміна в кар'єрі на рівні, м, зміни напрямку, зміни сфери. Е, Тож сьогодні він очолює ГУР, а потім, ну не знаю, буде чимось політикою, наприклад, займеться. Але постійно мені показували, що цей вихід для нього особисто, як для людини, є дуже таким конструктивним і е, дає йому можливість максимально відкрити свої потенціали та бути корисним для е, і нашої країни, і е, взагалі для, ну, для людей. Е, Тож, е, давайте поглянемо, чи будуть ще далі, але я ж пригадую, на минулому ефірі, минулий випуск, наші глядачі можуть його подивитися на вашому каналі, тому що там ми з вами е, перераховували е, навіть посади, наскільки я пам'ятаю, тому що мені показували, що буде зміна саме імператорів. Тобто це не просто зміна керівників, там, королів або там якихось посад, а це була за саме зміна імператорів, що ми тоді припускали, що може ще й там Зеленський е, піде чи щось таке.
Угу.
Давайте поглянемо, чи будуть ще найближчі дні активні зміни. Так, тут буде припинення, тут буде звільнення, е, дійсно будуть звільнення, тобто не просто зміна, знаєте, п'ятнашки посадами, коли грають, е, цих сюди, тих сюди. І таке буде, але в переважній більшості тут будуть все ж таки звільнення. М, Яка подальша доля, на- найближча е, доля Умерова на тій посаді, яку він зараз очолює? Якісь плани вже є. А, Якісь плани вже є стосовно переходу, стосовно... Е, По-перше, тут мені показують, що йому все ж таки пхають палки у колеса. Тобто не дають людині втілити ті, ем, ну, от, ті сценарії, які, на його погляд, є е, конструктивними, тобто такими важливими. Не дають, заважають, заважають, е, тут не просто конкуренти, а заважають, ну, підлеглі, наприклад, е, або люди, які від нього залежать. Ну, тобто тут заздрість, злість, е, конкуренція, конкуренція не тільки через гро- гроші, а через е, вплив і м, ну, посади, скажімо так. Е, Чи відійде Умеров від виконання власних? Да, тут буде зміна в нього. Е, Буде зміна, і вже на сьогоднішній день ніби людина стоїть перед вибором, їй цей вибор вже надали. Але потрібно завершити певні процеси, я їх буду завершувати вже в- от по тіньовому. Ну, тобто таке відчуття, що не дадуть все ж таки завершити якісь важливі процеси, тому що тут як людина відходить від посади, відходить від виконання власних е, обо- зобов'язань, які, по-перше, він перед собою чомусь ставить. Зна- Отаке відчуття, ніби він перед собою ставить якісь е, ну, завдання, якісь задачі, і він розуміє, як е, цього там чи цього досягти. Проте не дають втілити, не дають реалізувати, е, ніби як, знаєте, на півдороги людина сходить з дистанції, але все одно продовжує прихованим чином доводити до логічного фіналу початі процеси. От, отак мені показують. Це стосовно Умерова. Е, з- Навіщо він звільнив, чи як звільнили його заступників?
Він звільнив своїх заступників, так.
Да? Навіщо звільнили? Він звільнив.
Угу.
Чому він звільнив своїх заступників? Е, ро- Розпад миру. Ну, тобто це початок, да, звільнив.
Це про те, що не вдається йому втілити свої наміри, так, через них.
Да, і він звільнив не просто заступників, е, тобто це не просто е, він звільнив, тому що, ну тут дивіться, тут ціла система руйнується, тобто тут іде руйнування системи, це не просто про вертикаль влади, А це про спільні цілі, спільні ідеології, спільні якісь наміри. І люди тут як баласт мені чомусь показані, знаєте, ну тобто це не політична гра, це не політичний хід, а дійсно, ну тобто тут просто багато карт неспроможності. Вийшли чотири королі, які перевернуті, чотири королі, які на сьогоднішній день не здатні втілити ті е, програми, ті е, ну, плани, які необхідні для, для досягнення великої мети. Тож, е, чого звільнив? За неспроможність звільнив, за слабкість звільнив. Когось він посунув, ну тобто когось не остаточно звільнили, а когось все ж таки посунули, ну, тому що будуть якісь нові е, заяви, нові призначення. Але в цілому е, це початок руйнування нашої системи влади.
Ого.
Руйнування на тому рівні, в якому вона сьогодні є. Це не про нищівне руйнування, це не про страждання, а це про, ну тобто було, <clears throat> була отака система, ця система руйнується. І тут, до речі, вона руйнується, ну, дійсно, на дуже потужних рівнях, на дуже потужних рівнях. Ну, як нам і показувало минулого разу, як показувало вже дуже-дуже багато часу, показують, що буде повна зміна влади в Україні, повна. Ну, тобто від там вищих ешелонів влади до безпосередньо якихось там місцевих керівників. І ми будемо за цим спостерігати, тому що я пам'ятаю, коли ми дивилися, яка буде динаміка, мені показували, що буде спочатку там оточення президента, наприклад, буде змінено, потім іде на більш широких якихось ланках іде зміна і звільнення, а потім переходить там до, не знаю, там мерів, якихось керівників області, містечок, сіл. Тож буде повна зміна керівни, керівного апарату в Україні, і вона вже почалася. І оці звільнення, зараз ми будемо їх спостерігати величезну кількість на різних ланках, і військових, і політичних, і якихось там економічних особливо. Ми будемо за цим спостерігати. Тож так, це процеси, які запустила війна, це такі кармічні процеси, тобто, знаєте, як то кажуть, що неможливо ем, отримати, як неможливо позбавитися від хвороби в тій спільноті, в якій ти захворів. Ну тож, от тут воно і буде відбуватися.
Ну, тобто можна сказати, що це буде на краще, що Україні так буде краще.
Да. Да. Ну я взагалі ж фаталіст, я взагалі вірю, що навіть найстрашніші руйнування, найстрашніші, найважкіші втрати, вони все одно виводять твоє життя на краще.
І особливо, якщо ти не можеш вплинути на якесь руйнування, а слід, е, як то кажуть, прокачувати прийняття. Ну, тобто, можеш щось зробити, іди зроби. Не можеш щось зробити, прибирай страждання, приймай і шукай для себе можливості з новими умовами, е, будувати своє яскраве і красиве майбутнє.
В офіційних пабліках пишуть, що вересень став першим місяцем зі щоденними атаками шахедів. Яким буде жовтень? Чи таким же буде по інтенсивності обстрілів? Чи все ж таки трішечки буде легше?
Так, жовтень по обстрілам. Якщо ми порівняємо інтенсивність обстрілів, чи буде повтор вересневого сценарію з обстрілами в жовтні? Ні, якось інакше воно буде відбуватися. Якось інакше. По-перше, вони планують великий обстріл. Вони прям планують великий обстріл. Так, ну дивіться, в вересні вони застосували, ну, велику потужність, вони вклалися, вони, я маю на увазі нашого ворога, вони витратились. Це буде в жовтні повтор. М-м. Ні, отаке відчуття, знаєте, ніби вони на такому, на дуже потужному, на в дуже потужній напрузі дотягнули той вересень, от прям дотягнули, аби вистачило на всі обстріли, знаєте, аби вистачило на все. Чи мають вони тих, ну, чи мають вони фізичну можливість повторити вересень?
Угу.
Ні, знову ж таки кажуть. Тобто, чи будуть, ну, тут карта там шахеди, будуть шахеди, але вони не будуть в такій кількості. Як ворог буде себе почувати в жовтні стосовно планів наших обстрілів? Відлюдник. Якось по-новому. Ну, тобто, в жовтні нас очікує новий сценарій стосовно обстрілів. Повтору вересневого сценарію я, на щастя, не бачу. Нехай воно так і станеться, тому що кожну ніч це просто якесь пекло. Тож, вони планують обстріл, вони його будуть втілювати, той обстріл. Проте мені йде карта припинення, мені йде карта відлюдника, мені йде карта неочікуваного розвитку подій на краще і якогось нового сценарію. Дайте я гляну, що це за сценарій. Тому що тут якийсь вихід в нове, ну, тобто тут якась нова динаміка, якась нова стратегія. І вона вже на сьогоднішній день існує, ну, тобто вони вже її придумали.
Угу.
Хитрощі, втрати. Вони втрачають, у них великі втрати фінансові, зброю вони втрачають. Ну, от ще ж і слава Збройним силам, ми унеможливлюємо їм потужності щодня так само, ну, можливо, там не з тою інтенсивністю, якою б вони ще більше боялися, але все ж таки тут іде припинення якихось страшних процесів, навпаки. Тобто я не бачу повтору вересневого сценарію з обстрілами в жовтні. Чи буде якийсь обстріл? Будуть обстріли, будуть обстріли маленьким. Ну, тобто маленьким в даному випадку може бути і шахедні атаки, так, вони будуть, але вони не будуть такими масованими. Це можуть бути і використання цих кабів, пабів, тобто того, що недалеко летить, того, що ну, не, ну, якби не дуже їм зручно використовувати, але використання все ж таки буде. Проте жовтень для ворога є, є якимось і від, програється, якось дуже скрутно вони себе будуть почувати. Тож ні. Дуже я так розширено відповіла на питання, але це стосується мене безпосередньо, тож мені важливо розуміти, наскільки все ж таки не повториться.
Всі бачать якусь величезну трагедію по типу Охматдиту. Багато майстрів кажуть, що буде щось іще таке масштабне руйнування з багатьма загиблими. Чи досі є така загроза? Чи можливо таке відбудеться у жовтні місяці? Якась от
Ну, давайте так, Охматдит не є найстрашнішою трагедією, тому що так, там загибли люди, але ну, були в нас і страшніші трагедії, да, на, там, на кшталт от Сум, Полтави, і взагалі скільки в нас було страшних, тому що там не було безлічі, ну, великої кількості загиблих, принаймні, і на тому подяка.
не, одна із, звісно,
Тут просто сама, як це, думка про, ну, або сам, кон, сам контекст, да, сам контекст цієї е, атаки, він страшний.
про те, що діти, те, що це були діти.
Е, то давайте так, чи буде повтор, е, чи повториться сценарій з е, великими втратами, руйнуваннями, емоційними якимось втратами в Україні в жовтні, в Росії. Мені, мені кажуть, захист працює. Захист працює.
Чи будуть, чи буде якась страшна, і знову якась страшна трагедія. Ми ж розуміємо, що в багатьох регіонах, там Херсонщина, Запоріжжя, Сумщина, Харківщина, там відбувається постійно Кривий Ріг, Суми, Запоріжжя, Херсон, ну тобто там воно відбувається щодня.
Суми сьогодні знову. Кривий Ріг.
Проте, чи буде якась резонансна, давайте так, чи станеться якась резонансна страшна подія від рук нашого ворога в Україні, чи станеться якась страшна резонансна подія? Їм би хотілося, але врешті-решт ні, захист працює, тож мені тут відповідь про те, що ні. Тобто, давайте так, чи станеться повтор, наприклад, там Каховської ГЕС, чи якихось там страшних руйнувань, коли е, дійсно було загибло багато людей, я, на щастя, не бачу повтору якогось страшного сценарію. На щастя, хай воно так і станеться.
Хай так і буде. Просто чому саме Охматдит згадала, бо це така одна із останніх, і те, що дійсно сколихнуло весь світ, і наші партнери більш-менш звернули увагу свою до України. Тобто те, що відбулося, наприклад, в Сумах, в тих же самих, коли знову там під час евакуації знову потрапила та ракета, ну це страшні речі, але ж світ цього не бачить. А от такі події, як Охматдит, хоч трішки відкривають їм очі на те, що відбувається у нас.